Топ три інструменти для малювання, без яких не обійдеться художник в традішці.
Пес, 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 патрон, пес, патрон.
Я вже понад семи років активно малюю, та моє улюблене – це малювати в скетчбуках. Мені подобається робити як повноцінні роботи, так і такі маленькі скетчі. Зазвичай я обираю саме скетчбуки-книжечки з такою резинкою. В них зручно малювати, також вони виглядають охайно та мають тверду обкладинку. А якщо ви, як і я, полюбляєте експериментувати в малюванні, то рекомендую вам брати блокноти з досить щільним папером. До речі, у нас з Марго якраз таки одинакові блокнотики. Наступний топ – це пензлик з резервуаром. Ось так він виглядає поближче. До цього я використовувала тільки звичайні синтетичні або натуральні пензлики, але всі блогери в інтернеті користуються саме пензликом з ємкістю для води. Коротше, розказую. Він крутий тим, що мені тепер буквально не потрібна ніяка додаткова ємкість з водою, тобто в подорожі я можу взяти акварельні фарби, його та блокнот, і цього буде достатньо. Але в звичайному житті він також дуже популярний, бо завдяки ньому можна робити різні градієнти та також регулювати товщину ліній. Але що мені тут розказувати, ви і самі все бачите. Скетч-маркери. Не обов'язково купувати прям величезний набір, можна купити декілька маркерів та виділяти ними просто звичайні тіні. Такі маркери мають дві сторони для більш тонких та таких жирненьких ліній. Малюнки ними виглядають просто неймовірно, це ніби взяли картинку з інтернету та просто надрукували її. Звичайно, так як вони малюють дуже насичено, яким би не був щільним папір, все рівно на іншій стороні будуть виглядати п'ятна. Але є такий лайфхак, можна дві сторінки скріпити між собою, та це буде виглядати як такий дуже естетичний скетчбук. На цьому це все. Напишіть, чим ви полюбляєте малювати та які топи могли би виділити для себе.
А ну всі быстро підписались на цей канал. Я так сказала. Угу. Одна підписка. Не, підписка. Не, сейчас, сейчас. Лайк, лайк, і у вашей мамы все хорошо. Підписка ще лучше. Вот так вот. Всё, я ушла.
Да, саме так відео і знімаємо.
Відео скинь.